А чи траплялися у вас такі моменти синхронності? Декілька днів тому я листала TikTok і вирішила глянути, котра зараз година. Я повертаю очі в кут екрана і бачу 23:23. І в цей момент дівчина в відео говорить: мені 23 роки, і я така: ого, оце синхронність. Я і раніше бачила однакові цифри, але ну настільки, щоб все підтягнулося, прикольно. Вчора гуляла з подругою, ми йшли по вулиці, і вона розказувала, що одна сімейна пара винаймає квартиру у її родичів її чоловіка. І коли вона говорила про цю сімейну пару, ця сімейна пара пройшла повз нас. Вона говорить: о, ось вони, дивись. Я кажу: ти впевнена? Вона: так, так, це вони. Я така: цікаве співпадіння. Співпадінь не буває, <laughs> раптом що. В той же вечір, це ще не кінець історії, в той же вечір вже десь через годинку я їй розказувала про одну дівчину, подругу моєї сестри, яка приїхала в наше місто. І саме в цей момент, коли я завела про неї мову, вона проходила повз. Я кажу: о, ось вона, дивись. І вона така: а, окей. І я думаю, двічі за вечір, цікаво. А взагалі таких моментів в моєму житті бувало багацько. Десь рік тому я сумнівалася, чи точно я йду своїм шляхом, чи точно я займаюся тим, чим я хочу займатися. Я викладаю британський акцент, і моя робота пов'язана з англійською мовою. Але мене дуже тягне в психологію, в духовність, в езотерику, і тому я, власне, сумнівалася і досі сумніваюся. І я йшла з подругою по вулиці і кажу: Всесвіт, дай якусь підказку, будь ласочка, я вже не знаю, я так заплуталась, ну яке моє покликання, ну що мені робити? І буквально, не знаю, 20-30 секунд, і хлопчик роздає листівки на вулиці, і він дає мені листівку, де написано, типу, школа англійської мови відкривається в моєму місті і запрошують дітей на навчання, щось таке. Я така: ого, <laughs> так швидко, окей, я зрозуміла, я там, де я маю бути на той момент. Зараз знову у мене сумніви починаються, але, скажімо так, я зрозуміла, що тоді я ще з цієї професії взяла для себе не максимум, і мені треба було там точно залишитися. Цікавий момент був з цією квартирою, де я зараз, власне, живу. <laughs> Я жила в іншому місці, але цей дім мені дуже подобався. Я проходила повз з подругами, я показувала ось так пальчиком і казала: хотілося б тут жити, мені так подобається цей дім, ось ця місцевість, ось цей вид з вікна, я б хотіла тут жити. Звісно, що я ніколи не була всередині, там не заходила навіть в цей під'їзд. І я якось начиталася, що треба візуалізувати, і вирішила якось спробувати. Тобто я просто закрила очі, уявила, що я заходжу в цю квартиру, хоча я навіть не знала, там, скільки там кімнат, як вона виглядає і так далі. І просто, типу, уявила, як я там буду відчувати себе, і все. І забула про це, <laughs> про цей момент. Пройшло декілька років, і в мене реально стало питання пошуку житла. Я дивилась різні оголошення, шукала квартиру, але шукала буквально там 2-3 дні. Тому що на якийсь там другий чи третій день я побачила, що в ось цьому домі, де я хотіла, продається квартира. Її тільки додали, ще ніхто її не дивився. І я подзвонила, домовилась зустрітися, подивитися. Це була перша квартира, по суті, яку я дивилася. І я <laughs> навіть ще до того, як сюди прийти, я вже знала, що я її куплю, і це буде моя квартира. І, власне, тут я вже і живу якийсь час.
Був ще інший момент з поїздкою в Лондон. <laughs> У мене на стіні висіла велетенська картина Лондону. Там був Біг Бен, там була Темза, якісь там кораблі плавали, багато людей стояло на цьому мосту. Я так тикала пальчиком на цей мостик і казала: ну, от десь там серед цих людей колись буду стояти і я. Я абсолютно не мала цієї мрії, якось цілі. Тоді для мене це було щось таке надзвичайно нереальне, де я, де Англія, це все так дорого, далеко. І, ну, коротше, в мене не було такого ні в планах, ні в мріях, але от якесь таке було внутрішнє відчуття, що ніби як воно має статися. Але при цьому, я ж кажу, я цього не очікувала, не планувала. Просто тикала по фану пальчиком і казала: о, там я буду. <laughs> У мене є реально відео, де я стою на цьому мосту і пригадую цю історію з картиною. Якось так склалися обставини, що я справді поїхала в Англію, мені дали візу буквально за декілька днів. Я потрапила в Лондон, і я, ну, постояла от там, де я показувала пальчиком. Тому <laughs> Всесвіт дуже цікавий, треба бути просто трошки уважнішим до всіх цих деталей, і він реально з нами спілкується, дає нам відповіді і просто, коротше, включає синхронність. А у вас, до речі, були такі якісь історії цікаві? Поділіться.